Я хотів би на завершення нагадати одне слово з одинадцяти. В Євангелії від Марка, в Євангелії від Матвія ми дізнаємося, що Ісус зустрівся з одинадцятьма учнями, звинуватив їх у відсутності віри у склеротичних серцях, і відразу після цього сказав їм: Ідіть і проповідуйте Євангеліє світові. Це неймовірно хороша новина для мене одинадцять спочатку, ми виявляємо, що тут щось не так, що їх було 12. і за цим словом одинадцять є зрада, є розпорошення учнів, є сором, є пошук шляху, є крадіжка, є самогубство. Багато таких складних речей, які ми бачимо на прикладі юди, а потім на прикладі учнів, пов'язаних зі спільнотою. І все ж таки виявляється, що Ісус не відмовляється від учнів, не відмовляється від цієї спільноти, яку він хоче послати в цілий світ. Але йому достатньо одинадцятьох. А це така незавершена церква. Це така церква, яка не до кінця вірить. Це така церква, яка соромиться, яка ще не до кінця зібрана, і він продовжує так себе об'являти. принаймні таку церкву я бачу. Таку церкву я теж створюю але на жаль, великою мірою. Але саме тут приходить добра новина, що Ісус не відмовляється від нас, що потрібно лише одинадцять, щоб піти в цілий світ і змінити історію. І я хотів би на завершення цих реколекцій зробити заклик, що навіть якщо нам інколи буває соромно за церкву, навіть якщо ми інколи сповнені гніву злості. Навіть якщо ми інколи виходимо з себе від того, що бачимо, Ісус це знає наперед. Він це теж бачить, і Він не відмовляється від церкви. Я згадую святого Мартіна Стура, якому одного разу сатана об'явився в образі Христа Як він зрозумів, що це був сатана? Тому що він так подивився на привида і, побачив, що на ньому, не було ран. І він запитав: а де ж твої рани? Ну, а потім фантом зник. Виявляється, як Христос після свого Воскресіння залишив на своєму тілі рани, так і церква, яка є тілом Христовим, також носить у своєму тілі рани, які завдав мій гріх і твій гріх. Ісус хоче сказати нам цим, що не шукаємо ідеальної церкви. Такої церкви немає. Такої церкви не можна знайти. Але коли ми побачимо рану в цій церкві, давайте з нашою більшою любов'ю зробимо так, щоб ця рана була загоєна. Якщо ми побачимо розколу церкві, то з нашою більшою єдністю, з нашим прагненням до єдності, забажаємо виправити той розкол, залатати його, щоб Христова церква стала справді Христовою церквою. Ми є посланою церквою. І це послання нас цілює, якщо ми в церкві займаємося тільки собою, якщо ми дивимося на свої рани, коли ми роздираємо свої біди, то ми не є церквою Христовою. Я пам'ятаю свою зустріч з єпископом, якраз в Бразилії, поляком, який там вже 40 років, і він мені так сказав: я дивлюся на нашу церкву в Польщі, яка є тілом Христовим, і бачу, що вона поранена, бачу, що на ній є якісь сліди ран. І вона надто багато зосереджується саме на цих ранах. і церква забуває, що вона є тілом Христовим посланим. Тому ми повинні більше дивитися на місію, ніж на наші рани. Так що треба лікувати, треба перев'язувати, треба якось зцілювати, але ми повинні йти в дорогу, тому, що Христова церква це місійна церква, це послана церква, і тоді також Бог буде зцілювати наші рани. Улюблені, Напишіть у коментарях, що вас торкнуло із теми даного відео, та поділіться ним з ближніми. Обов'язково підтримуйте наш канал Молитвою, і хай Господня Любов перебуває поміж вами.